Обіцянку дотримали. Як і планували, канадські експерти взялися навчати прикарпатських правників тонкощів досудового врегулювання конфліктів. У заокеанській країні дану практику застосовують вже чверть століття. В Україні лише розпочинають переймати досвід. Згідно діючого законодавства, кожен представник Феміди має спробувати вирішити конфлікт ще перед розглядом справи. Та наразі це правило переважно не виконується. Закордонні експерти пояснюють, так стається через відсутність механізмів застосування процедури досудового врегулювання спорів.
It's a system that we have
Ми приїхали сюди, аби розповісти про наш досвід. Гадаю, українській судовій системі буде дещо легше запровадити систему досудового вирішення спорів, адже ви маєте готові напрацювання, над якими ми працювали багато років. Також важливо, аби ви врахували і свої культурні та законодавчі особливості.
It's a tremendous saving of
Досудове вирішення спорів вигідне як конфліктуючим сторонам, так і суддям. Перші економлять час та гроші, необхідні на юридичний захист. Другі мають більше можливостей для роботи над іншими справами. Тож після дводенного навчання з канадськими фахівцями місцеві судочинці визнають, варто спробувати працювати за їхньою схемою.
Суддя достеменно з'ясовує позиції сторін, глибоко з'ясовує позиції сторін з приводу їх вимог і заперечень позову в даному випадку, роз'яснює практику застосування законодавства в певних категоріях справ. Така практика формується постановами Пленуму Верховного Суду України, пленумами Вищого спеціалізованого суду України, інформаційними листами. Тобто це є надбанням правової системи України в цілому. Вміло роз'яснивши таку практику по подібних спорах, можливо, суд дасть можливість сторонам переоцінити свої деколи неправильні позиції по справі.
Найпридатнішими для досудового вирішення спорів у міському суді вважають банківські, страхові та комунальні конфлікти. Їхня частка у загальній кількості справ становить близько 80%. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.